Так, наслідки від приморозків і взагалі від різних погодних аномалій, в тому числі і жари. Чим я обробляю і який результат ми маємо на сьогоднішній день. Були в нас <clears throat> приморозки, мінус три. Ми бачимо, що абрикосі нічого немає. Я обробив перед приморозками гуміновими кислотами і бурштинову кислоту і дав добрива. І що саме головне, все обов'язково було проляти. Отаким чином я захищаю. Дивіться, по полуниці, що в нас. Полуниця більш-менш, але є деякі поодиночні випадки під, підмерзання. Мороз був настільки крепкий, що ви розуміли, що, <clears throat> що в сусідів, ось, наприклад, сусідів, бачите, картопля вся померзла. Картопля і не тільки картопля. Ось такий маємо результат. Бачите, є поодинокі випадки, але більшість, більшість нормально себе почуває. Ну, це так нормально. Що я хочу сказати, що ці дійсно препарати, ось дивіться, бачите, захищав. Оця ціленька на полуниці, ці всі ціленькі, а ця от попала під е, заморозок. Заморозок наскільки був сильний, що навіть ось дивіться, де була картопля, вона почорніла і померзла. Тому, тому ці препарати дійсно, о, вже полуниця, яка вже, що виходить, вже на три пальці. І ще росте і росте. І виходить, що? Получається те, що якщо обробляти перед е, засухою або, або е, приморозками цими препаратами, то вони частково захищають. Ну, частково, я можу сказати, на процентів сімдесят вони захищають. Все, що було оброблено, все є нормально. Оце трохи полуниця пострадала. Зараз подивимося, що далі ще робиться з лохиною. Ось дивіться, нектарин чудово себе почуває. Персики теж себе чудово почувають. Дуже хорош, хороший мають об'єм і нічого їм страшного немає. Йдемо до лохини. Бачите, персики дуже себе непогано почувають. Ну, звичайно, по багаторічним, ой, по різному озелененню питань взагалі немає. Все чудово. Ось можна побачити, до речі, навіть троянди, які в мене на штамбі тут ростуть, ось можна побачити, їм теж нічого немає. І бачите, які результати бувають. Коротше, по багато вічно зеленим нічого все немає. Ну, обов'язково я все проливав. Навіть якщо подивитися ось на жимолость, ви бачите, жимолості теж нічого немає. Що по лохині, по лохині теж нічого немає. Цвіт взагалі не піддався, не піддався приморозкам. Ось бачите, все перецвітає вже. Вже дуже багато є ягід, які скоро вже будуть Як на яких сортах. Ось бачите. Ще. Тобто, в принципі, в принципі, враховуючи, що я сьогодні опять оброблю е, гуміновими кислотами, тобто гуміфілдом, і беру бурштинову кислоту і обробляю. От такий маємо результат. Я дуже задоволений. Навіть ось гортензії на штамбі. Дивіться. Тобто їм взагалі нічого немає.